Всім привіт! Ви на каналі Warden, і сьогодні ви дізнаєтесь, як скопіювати блоки з одного місця в інше без модів та не використовуючи команди. Уявіть тільки собі. І так, я скопіюю цю вежу. До речі, вам знадобиться лише один блок та ваш мозок. У командній лінії вписуємо таку команду англійською мовою give. Далі ем, така як собачка, літера A. Далі пишемо structure, нижню лінію та блок. І е, видаємо собі цей блок. Далі ставите структурний блок туди, куди ви хочете. Ви можете змінити кількість блоків, яку ви хочете охопити. Тиснемо на нього, і тут з'явиться така строка. Ви повинні ввести якесь число та примірно визначити, скільки блоків вам буде потрібно. Я гадаю, що цього буде достатньо. Та ви повинні надати ім'я структурі. Е, я оберу башта. Чого достатньо. Далі тиснемо на кнопку «Зберегти». І структура збережена. Далі приберіть непотрібні вам структури та поставте структурний блок де завгодно, куди ви хочете перенести цю е, структуру. Тиснемо на структурний блок. У вас повинно вилізти таке меню. Замість е, збереження обираємо режим завантаження і вписуємо назву структури. У мене це башта.
Та тиснемо завантажити. І вуаля! Наша структура теж знаходиться тут. Завдяки структурному блоку я швидко побудував такий чудовий маєток. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтеся на цей канал.